Родина проживала у гуртожитку на вулиці Льонокомбінатівській. Чоловіку сорок сім років, дружині тридцять вісім. Спільних дітей у них не було. Останнім часом люди постійно конфліктували. Жінка не витримала, зібрала речі і поїхала до батьків. Чоловік на нервах вирішив спалити кімнату.
Він її шукав, вона телефон відключила, він не, не, не міг дозвонитися до неї, і він так якби так на зло зробив їй. Я бачила, як він з кімнати виходить, цей мужчина, і так якби щось кинув в кімнату і закрив на замок. Він втікати бігом, а воно зірвалося. Зрив дуже крепкий був. Діти, мене п'ятеро дітей в хаті, ну, прийшли дівчатки. Все зірвалося, страшно було.
Вогонь миттєво почав вирувати. Перелякані сусіди вирубали у кімнату двері, але погасити пожежу самотужки не змогли.
По прибуттю стало відомо, що господарів в квартирі немає, тому, не гаючи часу, одне відділення рятувальників в апаратах захисту органів дихання піднялися по автодрабині у вікно цієї палаючої квартири і подали на ліквідацію пожежі водяний ствол. Пожежу вдалося швидко приборкати і не допустити при цьому розповсюдження вогню за межі цієї квартири. На щастя, ніхто з мешканців будинку не постраждав.
Кімната, де стався вибух, згоріла повністю. Сусіди шоковані, кажуть, лише дивом не постраждали. Врятувала власна пильність.
Телевізор, все, погрузив машину, все повивозив, але ж ну, таке ще зробити, він не думав, що тут ще ж люди живуть. Будній день, то, це, то тут б згорів би весь поверх.
Ну, натекло, але вже висохло, ну, обої б трохи пошкодило, касетони. Кажуть, що тут якийсь там чоловік, коротше, підпалив, я його що знаю, в очі не бачила.
Власниця вигорілої кімнати написала заяву у міліцію, звинувачує свого чоловіка у підпалі. сорокасемирічний Володимир вже неодноразово мав проблеми із законом. Більше семи років провів за ґратами. Влітку чоловіку інкримінували зґвалтування рівнянки, але обвинувачений свою провину заперечував.
Я, я не, с ней не спал. Приехали две подружки. Я их, ну, знал второй, второй день только.
Згодом постраждала забрала проти нього заяву. Чоловіка випустили. Де тепер перебуває Володимир, ніхто не знає. Чоловіка шукають. У міліції відкрили кримінальне провадження за даним фактом. Колишньому засудженому знову загрожує в'язниця.
За частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України навмисне пошкодження майна шляхом підпалу триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років.